Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, просто звір для бездоріжжя за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль чотири тисячі сто дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це ВАЗ Нива чотири на чотири, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску з об'ємом двигуна один і сім літрів бензин, з механічною коробкою передач, на повному приводі, має понижені передачі, встановлені силові бампери, гарний білий колір, є тонування скла вкруг. Стан автомобіля просто шикарний, автомобіль повністю доглянутий та обслугований. По салону, салон у нас тканина тьо-, темного кольору, салон доглянутий. По комплектації тут мінімалізм, як і у всіх Нив. Пробіг автомобіля сто шістдесят три тисячі кілометрів, є мультимедіа, механічна коробка передач, управління повним приводом та пониженими передачами. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований за дуже приємною ціною чотири тисячі сто дев'яносто американських доларів. Автомобіль, який довезе вас будь-куди. Запрошуємо всіх вас на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.